Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, Боруссія Шахтар, фаворит. У букмекерів є саме Боруссія, дають один і чотири, на Шахтар сім, досить такий малесенький коефіцієнт. В Шахтаря немає майже шансів вийти в плей-офф. Щоб вийшов в Шахтар, тут потрібно, щоб дві команди, я вважаю, програли. І ще й з крупним рахунком, тому що Манчестер Сіті велика ймовірність, що він пройде далі. А так загалом для Шахтаря це і кожен матч Ліги Чемпіонів як свято, я вважаю, вони тут будуть грати, як будто вони мають вийти, і шанси в них великі. Можливо, для Шахтаря, я думаю, здобути якісь очка, перемогти для них це дуже важливо і з фінансової сторони. Якщо дивитися в сторону Шахтаря, які брати коефіцієнти, я думаю, це брати лише по забитим м'ячам, брати на те, що Шахтар заб'є. Або брати індивідуальний тотал, що заб'є більше півтора. Можна так само розглядати по забитим м'ячам більше брати два і п'ять, аж три і п'ять дивитися. Хоча в будь-якому випадку будь-який результат, який розглядати, він є ризикований, тому що це футбол, він не передбачуваний. Боруссія програла, от, не то що програла, от, навірно, один матч з десяти виграла, да, змінився тренер, я вважаю, що це якби плюс для команди, а не мінус, тому що з минулим тренером, як вони грали, гірше вже нема куди, і це скоріше плюс, а не мінус. Так що для Шахтаря це також буде проблема. Такий прогноз саме брати, розглядати саме на забиті м'ячі, я вважаю. Лайк за прогноз і всім удачі!